Привіт, розглянемо затискач сонцезахисних козирків Hyundai Getz. Вот так він виглядає. По розмірам він в нас 39, 26. Тут у нас 10. Тут приблизно 8. Ну, воно може розширятись. Цей пімптик 10. Так у нас 26. Не знаю, чи міряв. Отвір 6,5. Тут сильно болтом не зажимайте. Товщини пластика тут багато, але може отут лопнути, якщо сильно пережати. Особливо, якщо шуруповертом крутите, ставте на одиничку і тоді закручуйте. Або руками контролюйте давлення, тиск. Дякуємо за увагу.